Казковий світ звуків. Буква Х, звук Х. Привіт-привіт! З вами я, Лялька Оленка, і познайомлю вас сьогодні з новим приголосним звуком. Послухайте загадку. Без крил летять, без ніг біжать, без води пливуть. Що це, діти? Вірно, хмаринки. На який звук починається слово хмаринки? Так, на звук Х. Ось цим звуком я вас сьогодні і познайомлю. У словах хурма, хвіст, хмара. Де знаходиться звук Х? Молодці, на початку слова. А у словах вуха, муха, шахи. Де знаходиться звук Х? Молодці, посередині слова. А у словах мох, горіх. Де знаходиться звук Х? Молодці, діти, наприкінці слова. А зараз, діти, давайте зробимо звуковий аналіз слова хата. Який перший звук в цьому слові? Хата. Так, звук Х. А він який? Твердий чи м'який приголосний? Х. Так, твердий приголосний. І позначаємо однією рисочкою. А який наступний звук? Хата. Який звук ми співаємо? Вірно, звук А. А який цей звук? Молодці, голосний. І позначаємо кружечком. Який наступний звук в цьому слові? Хата. Так, звук Т. А він який? Твердий чи м'який приголосний? Хата. Т. Твердий приголосний. І позначаємо однією рисочкою. А який останній звук в цьому слові? Хата. Який звук ми співаємо? Молодці, звук А. І це голосний звук. Позначаємо його кружечком. Ви молодці. Діти, сьогодні ми познайомилися зі звуком Х та буквою Х. Подивіться на її уважно і запам'ятайте. Ви молодці! До побачення! До нової зустрічі!